Комунальні служби Визирської громади активно готуються до зимового періоду. Кожного року умови для комфортного проживання взимку тільки погіршуються. Починаються відключення електро- та водопостачання, що негативно впливає на життєдіяльність громади. Та й погодні умови теж можуть несподівано доставити купу проблем. Треба зазначити, що в Визирській громаді процес підготовки до зими вже чітко налагоджений. В ньому задіяні всі служби, які в разі потреби готові активізуватися.
Ми до цього питання дуже ретельно відносимося, тому що від нас залежить, як наше населення буде забезпечено теплом, водою і також іншим. Якщо брати наше комунальне підприємство, Визирське джерело, комунальне підприємство, то їх основна задача на даному етапі – це, по-перше, забезпечити водопостачання. Це першочергово. Ми до цього питання готові, тому що в нас є генератори, вони вже знаходяться, як і раніше, по всіх старостинських округах. Є великі генератори для великих об'єктів школ, навчальних закладів. Визирська сільська рада виділила необхідне пальне для заправлення цих генераторів. Тобто, якщо у разі відсутності електропостачання, водопостачання в населених пунктах буде робити окремо, в незалежності від, якщо немає електропостачання, підключаються генератори, башти працюють, скважини працюють.
Також на базі комунального підприємства «Визирське джерело» сформована аварійна бригада, яка у разі надзвичайних ситуацій зможе оперативно ліквідувати наслідки можливих аварій. Крім того, місцева пожежна команда також надає неабияку допомогу під час ліквідації руйнувань, пожеж та снігових заметів на дорогах. Зараз підготовчі роботи до зимового періоду ще тривають.
На сесії було виділені кошти на придбання піска для посипання доріг в ожеледицю. На комунальне підприємство «Визирське джерело» є в наявності сіль. Буде куплено пісок, ми будемо робити солевой раствор, який будемо посипати дороги при ожеледиці. Також перевірена вся зимова техніка, це як розприскуватель піска, хто-то що смесь розбрасує. Зимові отвали приведені все до ладу.
Крім комунальників, до зимового періоду готуються і медики. Безперебійна робота медичних закладів громади взимку є дуже актуальною. Тому, аби забезпечити функціонування центру первинної медико-санітарної допомоги та амбулаторій, особливо під час відключення води або світла, керівництво громади забезпечило їх всім необхідним.
На сьогодні наші всі підрозділи амбулаторії, в яких ми приймаємо більше всього пацієнтів, забезпечені генераторами. У нас у Визирці стоїть дуже такий високопотужний генератор, І ми на сьогодні закупили вже паливо, тобто ми повністю готові, якщо виникнуть якісь труднощі з електрикою, у нас є альтернативні засоби живлення, тому ми готові. У нас є запас медикаментів.
Незважаючи на всі вжиті заходи задля більш-менш комфортного існування жителів взимку, керівництво громади все ж таки наполягає на тому, щоб люди теж подбали про себе, принаймні зробили необхідний запас продуктів, води, медикаментів тощо.